Уронефрон у комплексній терапії циститу.
В Росії роз'яснила Марія Захарова про ці от таємничі перельоти. Так от, російський урядовий літак Іл дев'яносто шість раптово приземлився у Сполучених Штатах. Обидві сторони не анонсували офіційних візитів росіян до Вашингтону. Тож цей політ викликав інтерес. Натомість Міністерство закордонних справ Російської Федерації пояснило, що це нібито вивізний рейс дипломатів до США. Як зазначила представниця Міністерства закордонних справ Російської терористичної організації Марія Захарова у коментарі своїм пропагандистам, на борту нібито перебували працівники дипломатичного представництва Росії в Сполучених Штатах Америки. Переліт Іл сімдесят шість Росія до Нью-Йорка – звичайний вивізний рейс. Він відвіз нових співробітників до США і забере тих, хто повертається. Хочу вам сказати, що ці от борти е, м, активніше почали літати при Трампові. І загалом вперше з часу повномасштабного вторгнення е, офіційна особа е, Путіна, цей Дмитрієв, нова зірочка Кремля, якому він довіряє всі перемовини, в тому числі і з Віткоффом. І кожен раз цей Дмитрієв розповідає, що він працює над тим, аби відновити авіасполучення між Сполученими Штатами Америки і Росією. Так от, він став першим, хто з кого Сполучені Штати Америки після лютого двадцять другого року зняли санкції, аби він мав змогу добратися до Вашингтону і зустрітися з Стівом Віткоффом, спецпредставником Трампа по Близькому Сходу. І там ще ж був скандал величезний, тому що Віткофф є абсолютно непрофесійний дипломат і бездарно веде на такому рівні зустрічі. Він хотів запросити Дмитрієва до себе додому для переговорів. Йому там в відповідних структурах, напевно, покрутили пальцем біля візка і сказали: слухай, це є Росія, це є наш стратегічний ворог, і е, більш ніж сто відсотків, що там вони нашпиговані різними, в тому числі і прослуховувальними якимись речами, тому не можна цього робити, треба зустрічатися в офіційних установах, де збережені всі заходи, аби протидіяти шпигунству. Ну от такі от є представники Трампа. Стів Віткофф взагалі, до речі, зараз ви зауважили, він пропав з поля зору, він активно не коментує те, що відбувається на Близькому Сході. Лише вчора сказав, що, мовляв, ті, хто спричинив витік інформації в Сполучені Штати Америки щодо ударів по ядерних об'єктах Ірану, повинні бути покарані за держзраду. А що трапилося, нагадаю вам, канал, в тому числі і Сі Ен Ен, повідомили, що в них є джерела в своїй розвідці, що, мовляв, ці от удари, які в ніч на двадцять третє червня нанесли сили обор... повітряні сили Сполучених Штатів Америки, чотирнадцять важких багатотонних авіабомб було скинуто на три об'єкти ядерних, там і томагавки летіли, це Ісфахан, це Фордо і Нафтах, населені пункти, і там і підземні ці центрифуги, які збагачують уран, кажуть, що там вони є. Відповідно, це розвідка сказала, що ці ураження не критичні, а Іран взагалі вивіз завчасно там кількасот кілограмів збагаченого урану подалі від епіцентру удару. Так от, це величезний скандал був. Ну і Віткофф це востаннє, що він коментував. А так він повністю пропав з поля зору. Південна Корея, їхня розвідка каже наступне, що ка ен де ер відправить нових солдатів у Росію для участі у війні проти України в липні або в серпні. Як інформує е, ресурс Reuters із посиланням на Національну розвідку Служби Південної Кореї, Росія може готуватися до масштабного наступу в Україні. Додаткове розгортання може відбутися вже в липні або в серпні. За інформацією південно-корейської розвідки, в обмін на постачання артилерійських боєприпасів і ракет до Росії, Пхеньян, ймовірно, отримає технічні консультації щодо запусків супутників і систем наведення ракет. Нагадаю вам, раніше вже взагалі історія північно-корейських військ в війні проти України. На Курському напрямку вперше їх застосував Путін. При Курській операції нашій заявлено офіційно, що там було орієнтовно дванадцять тисяч північнокорейських військових, втрати їхні понад шість тисяч, розуміємо, це п'ятдесят відсотків особового складу. Згодом з'явилася інформація, що ще шість тисяч військових з'являться в Курській області Російської Федерації. З них п'ять тисяч будуть займатися нібито відновленням інфраструктури, а тисяча – це сапери, які займатимуться розмінуванням цього периметру. А вже останнє, що давали західні джерела, про можливість перекидання двадцяти п'яти тисяч північнокорейців в Росію. Для чого? Для того, аби працювати на заводах для збирання їхніх ем, цих от шахедів, Герані два, чи як вони їх називають. Ну, тобто ка ен де ер активно допомагає Росії продовжувати воювати. Китай постачає все обладнання, ми щойно про це говорили з Анатолієм Храпчинським, виробляє всі необхідну електроніку, станки передає, це всі доведені факти. А ка ен де ер надає ракети. Ви ж знаєте прекрасно, що на певних ділянках фронту артилерійські снаряди від ка ен де ер по відсотку співвідношення з російськими можуть бути п'ятдесят, а то й шістдесят відсотків. Тобто без Північної Кореї велика і потужна Росія, яка всі свої кошти в першу чергу направляє на військово-промисловий комплекс, не може впоратися з виробництвом достатньої кількості артилерійських снарядів. Більше того, в них є проблеми і на військових підприємствах, тому що через проблеми санкції, проблеми з економікою, відповідно, багато м- підприємств банкрутують. Вони беруть кошти в банках, а потім не можуть дати кредити через високу відсоткову ставку.